Вітаю! У цьому відео ми розглянемо кілька технік складання, які зроблять ваше тісто більш еластичним і повітряним. Складання тіста – це важливий етап у приготуванні хліба, який допомагає зміцнити клейковинну сітку, покращити структуру м'якуша та рівномірно розподілити гази, що утворюються під час бродіння.
Перша техніка – це класичне розтягування і складання.
Тісто розтягується з одного боку і загортається у центр, потім повторюється з інших боків.
Техніка ідеально підходить для вологого тіста. Вона покращує структуру, додає пружності і рівномірно розподіляє бульбашки газу. Друга техніка – складання в котушку.
Тісто потрібно взяти з двох сторін, підняти і дати йому саме загорнутися вниз. Повторити з іншого боку. І так декілька разів, допоки тісто не стане пружнім.
Техніка підходить для дуже вологого тіста.
Зміцнює текстуру без агресивного руйнування повітряних кишень. Третя техніка – ламінація, розтягування на столі. Тісто розтягується у дуже тонкий шар на злегка змоченій поверхні водою, а потім складається у кілька шарів. Її виконують на початку ферментації після першого відпочинку тіста.
Ламінація дає максимальне зміцнення тіста.
На цьому етапі зручно вводити додатки.
Останню техніку я назвала равликове складання.
Я прийшла до цього методу інтуїтивно.
Найчастіше використовую саме її.
Виконувати можна як у повітрі, так і на столі. Тісто розтягується у довгу смугу, а потім загортається з одного боку до іншого, формуючи подобу равликової раковини. Такий рух дозволяє рівномірно розподілити повітря і допомагає створити структуровану текстуру тіста. Це складання забезпечує ніжну, але щільну консистенцію з чудовою текстурою. Ця техніка чудово підходить для більш щільного тіста. Всі техніки можна комбінувати або використовувати окремо. Кожна з цих технік допомагає створити ідеальну текстуру та структуру хліба. Вибір техніки залежить від типу тіста і бажаного результату. Експериментуйте з різними методами і знаходьте свій ідеальний варіант. До зустрічі у наступному відео.